У Кіровограді мешканці мікрорайону Балашівка вимагають згорнути будівництво газозаправної станції. Її розпочали будувати тиждень тому просто під боком житлових будинків. Люди обурені, адже жодних погоджень з громадою не було.
Цей високий паркан з'явився у мікрорайоні Балашівка тиждень тому. Про те, що тут, на території парку, планують зробити газозаправну станцію, люди дізналися із так званого паспорту робіт на воротах будівництва. Мешканці обурені, адже тут за 50 метрів дитячий майданчик, а за 100 – житловий сектор.
Це неприйнятно, тому що ну скільки тут 50 метрів, діти граються і буде газ, ніхто нікого не собирав і нікого нічого не питав.
Кілька сотень людей на збори виходять щовечора, збирають підписи проти будівництва заправки та вимагають від чиновників скасувати рішення про виділення земельної ділянки.
Майже 50 років живу, який занедбаний оцей парк був. Коли отакі були кущі, що тут пролізти не можна, тут було убійство. Розчистили цей парк, привели в порядок. Тепер випливло це будівництво, незрозуміло, де воно взялося.
Під тиском людей в мерії вже скасували рішення про надання містобудівних умов. Чиновники пояснюють, цю земельну ділянку вивели із паркової зони 4 роки тому. А вже через 2 роки місцеві депутати підтримали передачу її фірмі, прописаній у Львові, яка наразі і замовила будівництво цієї заправки. Як людям зупинити роботи, поки триватиме процес скасування, чиновники відповідають так.
З моєї точки зору, що це категорично протилюдськи, протизаконно, проти всього це було зроблено, то будемо добиватися скасування. Ну і що, будемо битися, а що робити?
Окрім негайного згортання будівництва заправки, місцеві мешканці також вимагають притягнути до відповідальності усіх депутатів, хто голосував за виділення цієї землі під будівництво. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини Кіровоград.